Аж ось один приступив до Ісуса і каже: Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус йому відповів: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір і люби ближнього твого, як себе самого. А потім сказав, щоб юнак продав все, що має, і йшов за Ісусом. Дотримуємося Божих законів, уникаємо гріхів. Якщо згрішили, то перепрошуємо Господа Бога за наші провини тайні сповіді і йдемо за Ісусом по житті. Тоді, коли ми йдемо з Христом Господом, в єдності любові, виконанні волі Небесного Отця в Святому Дусі, чинимо добро і покладаємося вже не на матеріальні цінності, а на Христа Ісуса, а також інших заохочуємо вірити в Бога, жити для Господа Бога і дотримуватися Божих законів, приймати святі тайни, єднатися з Господом Богом. Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до юнака, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь, іди за мною. В житті покладаємося на матеріальні цінності, на гроші, на свою працю. Тож те, чому ми віддавали своє серце, час, зусилля, думання, потім нам нелегко принести гроші і комусь допомогти, бо гроші, матеріальні цінності для нас не впали з дерева і нам не прийшов великий спадок за кордону, і ми розкошуємо. Треба було працювати день у день. Треба було віддавати свій час, своє життя для різноманітної праці, хто яку має. Тож, щоби комусь чинити добро матеріальними цінностями, грошима, треба дійсно любити Господа Бога, бути великодушним, іначе віддавати частину свого життя. Бо хтось каже, гроші ніщо, проживи без грошей.
Хтось каже, гроші – це і все. Покладайся тільки на гроші, побачиш, що будеш щасливий, щаслива. Для нас все це є Господь Бог. І живемо для Бога, але й працюємо чесною працею своїх рук, свого розуму, заробляємо на хліб насущний. І Бог дає нам таланти, здібності, щоб ми чинили добро іншим людям, щоб себе забезпечили і щоб допомагали багатьом. Юнак, почувши, що треба все продати і йти за Ісусом по житті, відійшов смутний, мав бо велике майно. Перед тим казав учителю: добрий, що мені чинити, щоб життя вічне мати. А коли Христос сказав піти за ним, то, виявляється, для того юнака найбільше добро було його майно, а не Ісус Христос. Бо Христос Господь його й запитав, чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки Бог. Тож, якщо би юнак зрозумів, повірив, що Ісус є Месія, Син Божий, що Він найбільше добро, то він би пішов за Христом Господом. А він, хоча й називав Ісуса добрим вчителем, проте не сприймав Христа, Сина Божого, як найбільше добро. Хоча ми, може, й думаємо, що Бог це добро і бути з Богом це добре, але в дійсності не вважаємо Бога найбільшим добром, то все ж таки не підемо за Ісусом, а виберемо майно, грішні стосунки, гроші, нечесні заробітки, що інше, самого себе, тільки не Бога. Треба нам сприймати Господа Бога як повнота добра, як найбільше добро, як повнота любові, святості. І коли ми є з Богом і ми належимо, і виконуємо волю Господню, тоді ми радіємо Господом Богом, а Бог дає нам силу, мудрість, щоб ми чесно працювали, щоб іншим допомагали, щоб чинили добро людям. Чому називаємо Христа добрим? Тільки тому, що хочемо бути з Ним найбільшим добром. З Христом Господом нам найкраще, а все інше, що є в житті, не настільки добре, як Бог. З Богом найкраще нам бути. І Господь Бог дає нам мудрості, сили, талантів, щоб ми чинили добро в житті, щоб були щасливими, щоб іншим показували приклад святої поведінки. Ніхто не добрий, тільки один Бог. Не раз ми переконалися, що ні рідні, ні близькі, ні знайомі, ані навіть ми самі не є добрими, повелися погано, грішно. І розуміємо, що треба каятися, перепрошувати Бога за гріхи, бо повелися, діяли, говорили неморально, лукаво, користолюбно чи недосконало, грішно. Коли ж просимо Бога про прощення гріхів, то розуміємо, що лише Він один добрий, і Він поступає, поводиться добре, свято, і треба покладатися на Бога в житті. Тільки один Господь Бог добрий. Хтось каже, а добре мати багато грошей. Добре мати любов до Бога, чинити добро, а Бог дасть допомогу і в матеріальних цінностях, і дасть здоров'я, дасть мудрості, що ми ті гроші зробили, щоб іншим допомагали, або щоб інших вели до спасіння в Христі Ісусі, а вони вже і нам допоможуть. Гроші не є основне, але маємо бути вдячні Богові за те, що Він благословить нам, щоб ми мали хліб щоденний, щоб ми були забезпечені і ще іншим допомагали в духовному, матеріальному плані. Чому називаєш мене добрим, каже Ісус, так і ми повинні задуматися, чи дійсно ми сприймаємо Господа Бога як найбільше добро, чи хочемо бути з Ним і жити по-Божому, чи навпаки щось інше нас більше хвилює, захоплює, переймає, але не Бог. Треба щодня молитися, читати духовну літературу, пізнавати Слово Боже, читати катехизм, Святе Письмо, сповідатися, причащатися потрібно регулярно для того, щоб в спільноті католицької церкви пізнавати доброго Бога, нове життя з добрим Богом, і щоб самим, наскільки це можливо, бути добрими, побожними, моральними, йти за Ісусом дорогою досконалості, святості, служіння ближнім. Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш. Дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь, іди за мною. Треба нам чинити добро щодня. Бо якщо все продамо і лишимося без хати, без квартири, без роботи, тоді треба радикально докорінно йти за Ісусом і чинити добрі справи, навертати грішників. Деякі люди так і робили. Наприклад, Франциск Асизький, який був багатим, жив розгульно, а потім зрозумів, що тільки з Богом він є щасливий, читав Євангеліє, Господь Бог його покликав, і служив він бідності, в вірності Господеві, навертав грішників, показував приклад життя в безкорисливості, щедрості, покорі. Але якщо ми не маємо такої можливості, щоб аж радикально все продати, йти за Ісусом, бо ж маємо дружину, діти, працю, то стараємося не прив'язувати своє серце до грошей, а робити добро тими матеріальними цінностями, що ми маємо, допомагати бідним, нещасним, хворим, потребуючим, на церковні потреби, на діла милосердя бути жертвенними, знати, що найбільший скарб мого життя є Господь Бог, а ті гроші, що Він дає заробити, то не тільки мої, але ще даємо й потребуючим, хто дійсно потребує допомоги матеріальної. А одночасно, даючи комусь матеріальну допомогу, дбаємо, щоб ті люди навернулися до Бога, щоб полюбили Господа Бога, щоб сповідалися, причащалися, молилися, жили побожно. Якщо хочеш бути досконалий, сказав Ісус до юнака, піди продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі, потім приходь і йди за мною. Святий Духу, допоможи мені
Допоможи мені
любити Бога понад усе,
любити Бога понад усе,
іти за Ісусом по житті,
іти за Ісусом по житті, дорогою святості, добрих діл, діл милосердя.
дорогою святості, добрих діл, діл милосердя. Поможи, Господи, бути щедрим, доброзичливим,
Поможи, Господи, бути щедрим, доброзичливим,
навертати грішників.
навертати грішників.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.